Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Максиме, привіт! Що робиш?
Вероніку чекаю, ми домовились погуляти.
Ясно, у мене до тебе є одне прохання.
Яке?
У мене незабаром важливий виступ, а мій партнер по сцені захворів.
Ти пропонуєш виступати замість нього? Я не зможу.
Ні, мені всього лише потрібно репетирувати.
Ну, якщо так, то зможу.
Якщо зараз.
Вероніка прийде десь за годину. Чи встигнемо?
Ти весь час ходиш до нього назустріч.
Ми тебе зовсім не бачимо. Максим для мене дуже важливий. Коли ви це зрозумієте? Це зрозуміло. Ми втрачаємо подругу назавжди.
Треба ж було так закохатися в нього.
Це сценарій.
І що з ним робити?
Я читатиму репліки, а ти свої. Дивись. Х один.
Спробую.
Отже, почнемо. Як ти не можеш зрозуміти? Я більше не можу бути тобі просто другом. Я хочу більшого. Щораз, як я тебе бачу, моє серце завмирає.
Але я не знаю, як вчинити.
Ти чого? Що з тобою?
Оце так, несподіванка.
Ховаємо за дерево.
Я так тебе покохала. Лише прошу взаємності на мої почуття. Я не можу жити без тебе. Завжди думаю про це.
Але у мене є вона.
Кинь її! Вона тебе не варта! Я краще за неї! Тебе ніхто так не покохає.
Ти впевнена? Я ще не вирішив.
Не чекала від нього. Як він міг? А я йому так довіряла.
У мене є друг, я знаю, як йому помститися.
Ви маєте на увазі, що я повинен зіграти її нареченого?
Це ж ти по-справжньому.
Навіщо це робити? Я не розумію.
Щоб ревнував, треба його покарати.
А якщо він не зрозуміє і в бійку піде?
Не піде, допоможи. Прошу, це для мене дуже важливо.
Я ж молодша за тебе.
Він теж молодший за неї.
І навіщо я погоджуюсь?
Ти мені відмовляєш? Не можу у це повірити. Ти руйнуєш увесь мій світ. Він поринає у вічний смуток.
Оце ти граєш, справжня акторка.
Дякую, я намагаюся.
Ти такий цікавий, відразу мені сподобався. Я рада, що ми тепер разом.
Я давно чекав, коли ти під'їдеш до мене і ми погуляємо.
Ти це бачила?
Вона ж до тебе назустріч йшла.
Бачу, не дійшла.
Не нароби дурниць!
Хто це з тобою?
Це мій новий друг. Що, не бачиш?
Хто це такий? Чому ти про нього нічого не казала?
Хто я такий?
Заспокойся, вона не хоче тебе бачити, так що відійди і не заважай.
Бачиш, Максиме, ти втратив Веронику назавжди.
Це огидно, ти з іншою зустрічався.
Щось я не розумію, про що вони говорять.
Навіщо в коханні йому зізнавалась?
Як не соромно, ти ж набагато старша за нього. Ви чого?
Я акторка і попросила Максима репетирувати зі мною сцену.
Це серйозно?
Уявляю, що вона собі надумала.
Я тепер тобі даруватиму подарунки щодня, тобі сподобається.
Який ти милий, не те, що він.
Вероніко, досить грати у цю комедію.
Ми йому все розповіли.
Навіщо? Вероніко, ти все невірно зрозуміла.
Я навчаюся у театральній школі і попросила Максима репетирувати зі мною. Це все не по-справжньому, розумієш? Ось текст.
Так це все правда, і у нас буде все як раніше?
Так.
А я що, став тепер нікому не потрібен?
Чому? Ти якраз потрібен мені. Репетируємо.
Все життя мріяв стати актором.